Доброї ночі, дорогі друзі. Починаємо стрім, прямий ефір. Ніч з двадцять третього на двадцять четверте серпня. Вітаю всіх з Днем Незалежності, хто в прямому ефірі. День Незалежності календарно настав, але, звичайно, святкувати будемо вже протягом двадцять четвертого серпня. Всіх радий бачити, долучайтеся до ефіру, до спілкування, ставте ваші лайки, ставте ваші запитання. І всіх вітаю з Днем українського прапора, який святкували двадцять третього серпня. І так само було дуже потужне, чуттєве, я б сказав, моральне звернення українського президента Володимира Зеленського. Задав моральний компас він на наступні дні, коли святкуватимуться інші українські свята. І подивіться звернення, якщо ви не дивилися. Зрештою, саме український прапор – це те, з чим ідуть в бій українські захисники на шевроні. Це те, що перше беруть в руки українські військовополонені, які вертаються з російських концтаборів та тюрем додому. Це те, що піднімають українські захисники, звільняючи міста. Це те, що переховують в себе вдома, закопують на городі і ховають в інший спосіб українці, які вимушені жити під окупацією. Це те, що є ознакою, відрізняє українців від росіян, від окупантів. Тому, будь ласка, шануйте український прапор. І всіх вітаю з минулим днем, з Днем українського прапора, і вітаю з Днем української незалежності, яке святкують двадцять четвертого серпня. Якраз уже двадцять четверте серпня почалося для тих, хто в прямому ефірі. А хто буде дивитися в записі, то ви вже будете дивитися його теж двадцять четвертого серпня. Це те, що є ознакою повної поразки всіх агресивних військових планів Путіна. Він дуже хотів знищити Україну як явище, він дуже хотів, щоб Україна більше не існувала. Він хотів, щоб замість незалежної держави тут був просто щось таке, знаєте, напівколонія, напівдомініон, те, що він бачив в своїй молодості, коли жив в Німеччині, в Східній, і йому це була рольова модель. Йому подобалась така форма управління, коли є Східна Німеччина, Ге Де Ер, тодішня German Democratic Republic, яка мала атрибути псевдонезалежної держави, яка мала свій прапор, свій гімн, свого генсека, і мала навіть свої футбольні команди і олімпійську збірну, непогану, до речі, олімпійську збірну, але яка не мала справжнього суверенітету, яка не була незалежною від Москви. Східна Німеччина це напряму бралася з Москви тільки тому, що на території Східної Німеччини перебували радянські війська, російські війська. І, відповідно, наявність цих окупаційних військ, вона робила так, що держава була неспроможна проводити свою незалежну політику, і, відповідно, так само Путін, атакуючи Україну в двадцять другому році, мав намір, окупувавши українську територію, мати тут російські війська, які були б гарантом його інтересу на цій землі. Тобто, якщо хтось думає, що тоді в Стамбулі в двадцять другому році ми про щось би домовились і все повернулося б на круги своя, він глибоко помиляється. Тому що, звичайно, Путін би не погодився на те, щоб вивести війська. Він би виставив безліч своїх умов тоді в двадцять другому році, де нацифікація, декомунізація, точніше, комунізація, назад треба було пам'ятники Леніна поставити, да? Всі закони по російській мові повернути, по церкві, відмовитися від Томоса, да, обмежити українську армію і так, так далі, тому подібне. Це все дуже довго тривало, і він би не виводив свої війська, поки ми не виконали ці всі вимоги, а розповідав, що його вже один раз кинули, і тому він більше не хоче, щоб його кидали, і тому він не буде більше йти на зустріч Україні і виводити свої окупаційні війська, аж поки Україна виконає всі його хотілки, ми б жили тут в присутності російських військ дуже-дуже довго, так само, як жила Східна Німеччина в присутності радянських військ. І це дуже подобалось Путіну, тому що це забезпечувало йому можливість непогано жити в радянські часи і, головне, бути корисним своїй великій родині. Тому його так бісить українська незалежність. Він ніколи не приховував, що не вважав Україну незалежною країною і навіть говорив про це американським керівникам. Я мова не про Дональда Трампа, а про Джорджа Буша старшого, ні, Джорджа Буша молодшого, перепрошую. Тоді на саміт НАТО в Бухаресті в дві тисячі восьмому році, дві тисячі дев'ятому році, да? Це який був рік? дві тисячі дев'ятий чи восьмий? Восьмий, да, дві тисячі восьмий, да. Був саміт в Бухаресті на початку року, де Україна хотіла отримати план по здобуттю членства в НАТО. І, на жаль, тоді скандали між Ющенко, Тимошенко, вони не дозволили сформувати єдину позицію української влади, і цим наші недруги всередині НАТО скористалися, і Німеччина, Франція категорично стали. Буде, буде невеликим секретом сказати, що багато політиків перебували під російським впливом в Європі, і вони заблокували українську аплікацію на здобуття плану дій по членству в НАТО, і, відповідно, Україна тоді пролетіла, на жаль, і потім була вже перша грузинська війна в серпні дві тисячі восьмого року. Тому що Україна і Грузія були кандидатами на здобуття плану дій по членству в НАТО. І, відповідно, до чого це? До того, що Путін бачився в Бухаресті з Джорджем Бушем молодшим, тодішнім президентом С Ш А, який закінчував свою каденцію у дві тисячі восьмому році, і який хотів залишити після себе історичний спадок, як свій батько, як, до речі, батько залишив негативний спадок для України, він тоді, якщо пам'ятаєте, виступив в Києві за кілька днів до здобуття України незалежності і закликав Україну не виходити з Радянського Союзу, сказавши, що свобода не значить незалежність. Так, це промова в парламенті Верховної Ради Радянської України називали Chicken Kyiv Speech, або котлета по-київськи. Да? І Буш молодший не хотів, щоб за ним цей шлейф тягнувся, він хотів, щоб Україна стала на шлях вступу до НАТО, і тоді він зустрівся з Путіним в Бухаресті, і тоді Путін сказав, що Україна як незалежна країна не існує, що Україна – це штучне утворення, об'єднання територій з різних країн, і відповідно це не взагалі. Буш молодший, я не знаю, чи він передав цю інформацію Ц Р У. Думаю, передав, тому що про це писали американські, російські газети. Це не був секретом, така розмова Путіна і Буша молодшого. Переконаний, всі це знали. Але чомусь нас партнери не дуже це підтримали. Путін почав втілювати свої зловтішні наміри. В дві тисячі чотирнадцятому році Україна нічого не отримала, коли почалася окупація Криму і Донеччини. Українська армія потерпала без американської зброї, про те, що Америка була нашим гарантом. Але, звичайно, не про це ми хотіли говорити, говорити про те, що Україна стала незалежною попри багатьох. І не хотіла нашої незалежності ніхто, насправді. І ні американці не хотіли, ні радянська влада не хотіла, ніхто не хотів. Україна її здобула всупереч всім, тільки завдяки своїй волі, своєму характеру, своєму героїзму. І так само і зараз. Багато хто готовий розміняти українську територіальну цілісність, українську землю на те, щоб отримати Нобелівські премії, щоб стати миротворцями, щоб вони, як кажуть, припинили хлопці гинути і так далі, але український інтерес при цьому на другому, третьому місці. І тому стійкість українського президента Володимира Зеленського, всього Офісу президента, наших переговорників, Ем Зе Ес, Міноборони і головне, українських захисників, вони полягають в тому, що вони не піддаються цьому впливу, а залишаються відданими українському інтересу, попри те, що Україна незалежна нікому не потрібна, нагадаю. І як би нас не прогинали, це не приносить свого результату. Тому подивіться, будь ласка, виступ українського президента до Дня прапора. Це мій до вас запрошення, заклик. І поділіться цим відео для того, щоб більше... А на цьому стрімі в День Незалежності, який ви будете дивитися в День Незалежності, я буду збирати двадцять восьму окрему механізовану бригаду імені лицарів зимового походу. Якщо хтось думає, що війна вже закінчилася, що там Путін на щось згоден, що вже дуже скоро не треба буде... Це велике, велике, на жаль, на жаль, велике заблуждення, да? Тому що ніхто не збирається зупинятися, і Україну будуть знищувати, аж поки буде в Путіна така можливість робити далі і далі. Тому, будь ласка, підтримайте українських захисників, підтримайте двадцять восьму бригаду, робіть все для того, щоб у них були необхідні мачти, українські бомбери могли літати і вбивати, які йде на нашу землю. Тут монобанку я закидаю в чат, і в описі відео є монобанка, є два двадцять чотири. Чому я даю? Тому що Приватом теж багато хто користується. Звертайтеся, якщо у вас є приват, в описі відео є посилання на приват. І, звичайно ж, дуже важливо, щоб ви коли зайдете на ці монобанку або приват, там будуть певні суми вже. Ви не думайте, що це вже зібрана сума на збір. Це загальна сума, зібрана на цих банках. Монобанка працює так, що якщо це благодійний фонд, а це благодійний фонд, то технології, технології майбутнього фонд називається. То сума накопичена з попередніх зборів теж відображається. А з цих попередніх зборів ми вже давно реалізували і закупили все, що потрібно було тоді. Тож, друзі, ну що, наш заступник міністра закордонних Сергій Кислиця виступив в ефірі. Президент Зеленський висловив мир. Ця позиція була ясно озвучена Вашингтоні. До речі, він же був послом в Нью-Йорку в Організації Об'єднаних Націй, тому він з американськими елітами теж, звичайно, дуже добре знайомий. Але коли мова йшла про три питання, Зеленський дав дуже ясно зрозуміти, що готовий сісти за стіл переговорів з Путіним і обговорити це. І відправною точкою цих розмов має бути існуюча лінія розмежування, сказав Кислиця в інтерв'ю ен бі сі News. Також сказав, що треба ввести санкції проти Росії, якщо зустріч Путіна і Зеленського так і не відбудеться. З вини Путіна, звичайно, бо Зеленський давно готовий. І це має відбутися тоді, коли добіжить кінця дедлайн, який Трамп тримає в своїй голові. І, звичайно, він не бачить, бачить ознак, що Путін до цього готовий, до цієї зустрічі. Звичайно, не готовий. Тим часом сам Дональд Трамп сигналізує українському лідеру, що треба прийняти угоду переважно на російських умовах, повідомляє ен бі сі News. Трамп дав сигнал Києву про ймовірну необхідність прийняття угоди переважно на російських умовах, сказав анонімний представник Білого дому каналу ен бі сі News. Це так вони дешифровують публікацію Трампа в соціальній мережі Truth, коли він заявив, що Україна, захищаючи переважно власну територію, не зможе перемогти Росію. Тобто тоді він казав, що Байден обмежив спроможності України атакувати Росію на російській території, відповідно, Україна не спроможна перемогти Росію, тому що нас обмежували, зв'язували нам руки, коли треба було давати всю зброю. Е, я вам скажу так, сигналізує Трамп, звичайно, що треба йти на компроміс, тому що він хоче якнайшвидше це закінчити. І сьому війну, яку він анонсував вже, такі, показати в своєму активі як результат. Але Україна не готова торгувати землями в обмін на такі дедлайни, тому це президент неодноразово казав. І насправді нам вдалося вивести з комунікації з Трампом це питання. Ми сказали, територіальне питання – супер, обговоримо, але з Путіним. Зеленський з Путіним це самі обговорять. Таким чином, Трамп якби не є суб'єктом цих переговорів, від нього вже якби нічого не вимагається, тобто в питанні самообміну територіями, да? І відповідно він вже не виглядає слабше чи сильніше, але нормально виглядає. І відповідно Україна переходить в тиск на вже на Росію, щоб Путін погодився на цю зустріч. А він не погоджується, тому що він розуміє, що йому нема що на цій зустрічі пред'явити, окрім своїх ефемерних претензій до України, які не мають нічого спільного з реальністю. І тому він уникає зустрічі з Зеленським. І тому Україна має козирі на руках, і нам тепер важливо переконати Трампа, що Україна зробила все можливе. Тим часом Fox News запросив в ефір голову Ради директорів Інституту дослідження війни I S W. Це той інститут, який ми всі постійно цитуємо, який робить постійні брифінги публічні про ситуацію на фронті. І це генерал у відставці Дже, Джек Кін. Він Fox News він закликав розмістити в Україні бригадну оперативну групу військ С Ш А. Це інтерв'ю транслювалося на фоні розбомбленого американського заводу Flex в Мукачево. Це там, де виробляються кавоварки Неспресо, я вам розповідав. Отже, що сказав Джек Кін? Радник з нацбезпеки працює, радники по нацбезпеці працюють з усіма залученими країнами. Опції будуть передані президенту Трампу. Ми можемо розмістити війська, які в нас вже є в Європі, для забезпечення допомоги Україні. Я прямо кажу вам, в європейців немає можливості забезпечити управління військами. Більшість військ на землі мають бути європейськими за межами поясу оборони. Але ми продовжуємо надавати розвідувальні дані, ми маємо забезпечити логістику. У Європи немає такого масштабу, щоб зробити це. Ми маємо розмістити бригадну оперативну групу на землі в Україні за межами поясу оборони, вивчаючи українців загальновійськовому маневру, навчаючи українців загальновійськовому маневру. Тому що вони не змогли зробити те самостійно, і в чому європейці не надто добрі, має бути з вами чесним з цього питання. П В О, його треба більше Україні. Щось може бути на землі в Україні встановлено, щось може бути в прикордонних державах. Авіація. В нас достатньо авіації, щоб прикрити війська, які перебувають за кордоном. І цій авіації не потрібно бути в Україні. Це інтерв'ю показує, наскільки американські медіа, навіть протрампівські Fox News, теж чітко виступають на боці України. Це теж велике досягнення українського президента, Офісу, Ем Зе Ес і всіх наших переговорників. Тому що хтось думає, що за нас мають бути не так, за нас не апріорі, за нас ціною великих зусиль. А тим часом в Росії продовжує пожежа тривати на Новошахтинському нафтопереробному заводі Ростовської області. Мешканцям сусіднього міста відключили воду. Нагадаю, що це завод, який належить Медведчуку, Новошахтинський нафтопереробний завод. В місті Красний Сулін Ростовської області повністю зупинили подачу води. Чиновники пояснили це необхідність ліквідації аварійної ситуації на одному з підприємств Новошахтинська, який загорівся в ніч на двадцять перше серпня після атаки українських безпілотників і горить вже треті сутки.
Як повідомила міністр Ж К Х Ростовської області Антоніна Пшенична, вода потрібна для загасіння пожежі на нафтопереробному заводі, водопостачання в місті Красний Сулин, де живе тридцять п'ять тисяч людей, буде відновлено після наповнення резервуарів до необхідного рівня і опресовки водоводу. Коли станеться, це невідомо. Пожежа там епічна, і це ще один приклад того, що Україна готова до переговорів, але готова і не до переговорів. Путін боїться зустрічі з Зеленським, сказав президент Фінляндії Стубб, один з героїв зустрічі в Білому домі, великий друг Трампа, з яким він любить грати в гольф, з яким в них багато спільних інтересів. Так, ну і, до речі, президент Зеленський в своєму зверненні був у вишиванці Хартії. Звернення з нагоди, точніше, да, з нагоди Дня прапора. І також під час розмови з південноафриканським лідером і з прем'єр-міністром Нідерландів. У нього чорна вишиванка, чорна по чорному, з логотипом Хартії. Що цікаво, що ми очікували в Києві прем'єра Нідерландів, він не приїхав, Дік Схоф. Не приїхав через, не через те, що він боїться, чи що в нього питання до України, а то, що в нього криза, в нього пішов у відставку міністр закордонних справ, сипеться все, уряд і так у відставці.